Наша основна мета сьогодні тут – це повернути вас на е, роботу.
Фінансування під свій бізнес, як і від міської ради, від обласної ради. Ви під свою бізнес-ідею можете за рахунок цих коштів придбати приміщення, орендувати це приміщення, можете придбати автомобіль, міжнародні фінансові корпорації е- з дружиною, так.
Сьогодні стартує курс «RESTART: від ідеї до ветеранського бізнесу для пацієнтів Unbroken». Цей курс буде тривати протягом десяти днів, на якому учасники курсу зможуть дізнатися, що таке підприємництво, соціальне підприємництво, ознайомитися з інструментами маркетингу, бізнес-презентації, самопрезентації, а також зіграти у гру «Кінцевий бенефіціар». Учасники курсу, які його відвідали понад дев'яносто відсотків, зможуть отримати менторські консультації з розробки своєї підприємницької ідеї.
Можливо, ви знаєте, він е- почав виробляти з дружиною.
Ми проговоримо грантову заявку на «Є робота» для ветеранів, ветеранок та членів їхніх сімей.
Тут дуже потужна платформа, як для військових, допомоги військовим. Нема ніяких ідей якихось, але просто цікаво сама, скажімо, суть навчання. Можливо, в майбутньому десь воно буде допомагати. Допоки є, ну, можливість побувати, можливість почути, можливість дізнатися щось нове, її потрібно, напевно, використовувати.
It is incredibly important to focus on people. You cannot have inclusive industrial development without actual people, and these opportunities to reskill those that uh, have been affected by the conflict or by the war with Russia, it is a key development for the future of Ukraine. After everything they've been through, they are willing to come here. They are willing to risk and to take the, the step forward. That is already a success. Now our job is to help them require the skills, help them build up their confidence, uh, so that once they get out of here, they get to apply what they learned in every aspect of their lives, be from family, be from business, be from social uh, activity, all of it.